Привіт, мої п'ять глядачів! Сьогодні розповім вам про останні дні в Канаді і поділюсь своїми думками та відчуттями. Країна, в якій ми знаходимося, завжди була відома своєю неймовірною красою і культурним розмаїттям. Останні дні в Канаді надихають на підбиття підсумків. Час, коли мимоволі задумуєшся над тим, що було зроблено вірно, а що хочеться виправити і вдосконалити. За кілька днів я буду в іншій країні. Ох, ці перельоти, як вони стомлюють. Але поки тут, в Канаді, потрібно роздати квіти, бо без догляду пропадуть. Звісно, запропоную своїм україночкам і дуже сподіваюся, що то не для продажу, оскільки привезене насіння з Італії. Квіти досить незвичні для цієї місцевості. Одночасно невибагливі і радуватимуть своїм цвітінням майже весь рік. Хто їде назавжди, не забувайте закрити свої рахунки, банківські, мобільні та комунальні платежі. Ну і не забудьте повернути три тисячі канадських доларів одноразової допомоги, що отримали при переїзді в Канаду. Ха-ха. Жарт, звісно, але тема дуже популярна. Дякую, що приєднались до мого каналу та ділитеся своїми думками в коментарях. Бажаю вам незабутніх і, звісно ж, позитивних вражень, де б ви не були в даний момент. Ну а я, де буду, за кілька днів, звісно, покажу у відео. І розкажу, яку суму мені це все обійшлось.